Мене звуть Олексій, я інструктор з домедичної допомоги КП «Госпітальєри Дніпра». Сьогодні ми з вами знаходимося в ліцеї 28, в якому ми проводимо заняття для старшокласників міста Дніпро. Дуже корисна річ, дуже чудово, що нас сюди запросили, тому що надавати допомогу повинні вміти не тільки дорослі, а й діти, тим паче, що діти – наше все. Старшокласники – це вже ті, хто можуть щось зробити, і у них є для цього сили, і вони можуть опанувати ці навички. Це не складно. Головне – бути уважними і діяти за вказівками інструктора. За той час, що ми їм надаємо можливість навчитись, вони навчаться у нас робити першочергові дії, зупиняти кровотечу, відновлювати дихання, стабілізувати людину до приїзду швидкої і, собственно говоря, виклик швидкої. Щоб це було правильно, вчасно і ефективно. На 2025-2026 рік підписано меморандум про співпрацю між 28-м ліцеєм і госпітальєрами Дніпра про навчання старшокласників першій домедичній допомозі.